Добрий день, шановні студенти. Війна продовжується, а ми продовжуємо тримати наш стрій. І ми з вами не знаходимося в окопах, не знаходимося на передовій, тож е, ми з вами відбиваємо атаки інформаційної, інформаційних нападів, інформаційної війни, які не менш небезпечні, тому що вони б'ють не просто в очі, а ще й в спини наших захисників, ну і нас самих. Від нашої спокою, від нашої стійкості, від уміння розпізнавати негативну інформацію і протидіяти їй залежить наша перемога. І повірте мені, ворогам найгірше від того, що ми з вами тримаємось. Тож ми розпочинаємо новий курс, курс інформаційної безпеки, курс, який навчає, яким чином побачити, зрозуміти, не піддатися ворожій пропаганді, протистояти їй. І я ввожу новий вид діяльності. Крім нашої основної роботи під час кожного уроку, ми з вами кожного тижня будемо розбирати рецепт одного з фейка, типу фейків. Я вам буду розказувати теоретичні основи на прикладі конкретних фейків, розкладати аудиторію цільову, на яку спрямований фейк. А ви будете придумувати мені фейк за даною технологією і розказувати, як йому протидіяти. Успіху вам!